На сьогодні воскресний день, вчора було свято, я так собі сказав вам вчора, хто тут був, в більшості було. Що сьогодні теж праздник. Думаю, що зранку нікого не буде вже. <clears throat> Ваші єлі-єлі, слава Богу, підтягнулися трошечки. Підтягнулися, тому що я не знаю, як бути в святковий день, чи в недільний день, воскресний день. І бути вдома десь, да? І хіба совість не з'їсть християнина? Я не знаю, що робити. Ви собі думайте, добре? Все, вже сьогодні от була, то вже в ту неділю не піду. Посплю собі, правда? До дітей поїду там, ще там що зроблю. І все. Так не можна. Телефон не ставте, не заряджайте свого. Взуття не взуйте зимове, в тапках ідіть на вулицю, правда? Нормально буде, нормально. Не забудемо. Подумаємо, правда? Тому що це переживаємо. А це саме головне. Сьогодні наш вчорашній день, наші ще два дні буде, сьогодні хлопці наші співали на ріках Вавилонських. Люди грішили, не каялися. Люди завжди грішили, але каялися. Ото грішили і не каялися. Їх прийшли завойовники, завоювали, завели в полон. Але там, де вони були в полоні, там вавилоняни, кажуть, ви гарно дуже співали, гарних пісень, заспівайте нам ваші пісень. Вони співають, каже, як ми заспіваємо якісь, каже, піснь Господню на чужій землі, в тюрмі, да, в засланні. Як заспіває? Це плач. Це плач, а не піння. Тому що там була радость, вони не співали. Хай там монахи моляться. Правда? Баби старі, ще там хто-небудь. Це як, ну, ми оці всі слова Євангелія, Псалтирі, життя святих маємо до себе при, при, приліпляти. Не про когось там, а це про нас. І як і Вавилонський, <laughs> тому що когось туди, туди вже вивезли туди. На Єлісей, на, на Єлісей туди. Правда? А когось, може, на, на Амазонку вивезуть. Розумієте? І там поплачеш, тоді поспіваєш там. Тоді вже весело не буде. Бо люди про це не думають. Це, я не кажу людей, які, ну, скажімо, не віруючі і не хрещені. Це ті, що хрещені, ті, що прийняли віру, і тільки, скажімо, такого, знаєте, шатається, коли вітер подує. Нам цього не треба робити. Нам Господь якраз нагадує про ці події, які були в історії. Це ж історія ізраїльського народу. Народу, якому Господь дав віру правильну, яку ту віру він мав нести іншим людям. Вони попали в полон. А там вже було пізно. Коли вже закрили. Пізно було. І там плачуть, не співають. Каже, як буде співати, каже, пісню, каже, на чужій землі.
І, але все вони не забувають свої землі, не забувають. Так що ми з вами маємо землю на небі, Царство Небесне. Нас звідти вигнали за гріхи наші. Каже, ми не грішили, Єва грішила, правда? Ми там були теж всередині. Тепер ми маємо сказати, що ми не згідні з Євою. Ми не хочемо. За своє земне життя маємо з вами визначитися. І слава Богу, сьогодні ви, ну, визначилися. І знаєте, що завтра буде? Завтра буде, налякають нас, знов хтось прийде, ми з вами можемо пошататися. Так що будемо пам'ятати, Господь нам дає якраз ці от, е, дні, підготовчі до е, Великого посту. Пост – це покаяння, це наша з вами десятина Богові. Десятина. В законі Божому сказано, давайте десятину. Там в скриньку, скільки там можете собі, а для душі, оце молитва, значить пост, воздержання, язик свій, все інше, там має бути десятина, має така була бути строга буде. І ці, скажімо, наші чтення, наші служення, піснопіння, вони нас на це мають настроїти. Нам казали ту неділю, як, як треба молитися, як не треба молитися, фарисей і митар. А тепер, що Господь скаже, якщо каже, ти каже, впадеш на саме дно гріха, то вставай і веди, тому що тебе Батько Небесний чекає, чекає. Раді нас, раді нашого спасіння, Господь розп'явся і послав свого Сина. Значить, ми маємо про це пам'ятати і не забуватися. І що би з нами не сталося, вольно, невольно, всякими, знаєте, підставами, ще чим-небудь. Всяке в житті буває в житті. Але Господь нас ніколи не оставить. Він скаже, все, я такий вже грішник великий, що все, вже мені не простять. І кажу, ті гріхи такі, знаєте, знаєте, дитячі гріхи. А то баба собі накрутить собі в голові там, не питається нікого, ні чоловіка, ні батюшки. І вже все. І пішла в ліжко там. Так, так, це в житті буває сьогодні. І все зробили, всякий гріх. Не треба нам відчаюватися. Треба вставати, треба йти, як той блудний син. Що він там не міг тої їжі їсти? І не міг її їсти. Оця їжа сьогодні – це телефон замість Євангелія, це п'янство замість святої води, це наркотик замість ладану. Ну, якось так. Розумієте? Людина поміняла себе, а воно це не насищає. Воно їсть, а воно голодне. Воно голодне. Тому що душа не хоче тої їжі, розумієте? От ми скажемо, знаєте, в нас є свято, там наготуємо всякої смачної їжі, правда? Любимо? Ну, добре, там постилися на все. А якби та смачна їжа була кожен день, Кожен день буду їсти цукерки, наприклад, да? Самі смачні для мене. Я на третій день буду блювати вже тими цукерками, не хочу їх їсти ніколи. Там, чи, чи щось інше, правда чи ні? І все. Тобто воно приїдається, воно не може. Не може. А духовно ніколи не приїдається. Всі Євангеліє читай, ніколи не приїсти. Таке воно буде ще, ще краще, буде тебе буде туди тягнути, тому що воно буде тебе очищати, тому що воно в ньому є життя. В ньому є життя. Так що, щоб ми там не співали тих пісень в полоні, будемо сьогодні співати. Коли ми з вами на свободі, і свободі, перш за все, свободі від гріха, тому що ми з вами вільні робити гріх чи не робити гріх. А якщо десь там наші по своїх немощах, слабості ми все це попускаємо, то, скажімо, нам не треба руку пускати. Нам треба йти і не дивитися, всі йдуть чи не всі не йдуть. Що нам до того? Ми дбаємо за своє особисте спасіння. Я казав, преподобний Серафим Саровський каже, спасися сам, і біля тебе спасуться тисячі. Біля тебе. Ти кажеш, а там не спасаються, там грішать, там батьки нехороші, а там те робиться, там церква таке робиться. Що? Ми маємо знати, де церква. Ми немощні люди всі. Так що, отак от, таке вам скажемо, вам побажання. Цей тиждень наш у нас е, е, м'ясоєд для тих, хто їсть м'ясо. Але середа опять це буде дні постні, постимось. Е, неділя, яка прийде, неділя про страшний суд. Якщо ми, скажемо, не вміємо молитися, не хочемо каятися, як блудники, то будемо хоч боятися страшного суда. Так що приходьте всі на страшний суд. Лучше в неділю, щоб потім нас той страшний суд не застав зненацька. Бо я думаю, що може, може декого з нас і застати. І хтось, можливо, не прийде. Правда чи ні? Хто гарантує, що він прийде? Є такі? Ні один. Ні один. Так що будемо просто пам'ятати. А перед тим у нас буде е, субота поминальна заупокійна за наших батьків і рідних, і всіх людей, християн, які відійшли вже з цього земного життя, щоб Господь там також їм дав милость свою на суді. Значить, середа, каже, постимося. У вівторок у нас пам'ять Феодосія Чернігівського, завтра буде полілей. На сьогодні ввечері, вечірній утро, п'ятій годині ранку літургія, опівночі полуночниця. Субота заупокійна, значить, ранку, ввечері буде в п'ятницю. Утрення і вечері заупокійна, значить, і зранку літургія, і буде панахіда. Потім знову все наше бдіння о п'ятій годині, і зранку буде знову буде молитва, там і літургія, і заговіння на м'ясо. Так що м'ясо вже сьогодні з'їдайте і завтра там, хто там може. Щоб до суботи у вас нічого не осталося. Ти став собі кусочок маленький, щоб устав не нарушати. І все. А не в понеділок чи вівторок доїдати.
Хай там діти, можливо, доїдять, якщо вони там не можуть потерпіти, розумієте? Отак треба думати. А то на, на суботу, на, на неділю на вечір поставляли там того всього, вже вибачте, носом лізе, вони ще їдять. Завтра вже не можна, правда? Хіба то заговіння? Ну розумієте, як? Якісь ну, ми такі. Я це знаю, ну, я сам, можливо, такий. Ну, скільки ти з'їсиш, того всього. Ну, сьогодні з'їш, завтра з'їш по чуть-чуть, на цілий тиждень собі розтяни. І тебе на туди. Нас це, знаєте, коли в нас, я скажу, за, за коли починається, починається Великий піст, значить, і у нас сирна седмиця, значить. В неділю нанесуть і вареники, і сиру. Ну, скільки... В понеділок принесли, дай в середу, дай чи, чи, чи вівторок, дай четвер, то ще ми щось би з'їдемо. А то там лопне з тими варениками, з тими налісниками, розумієте? Ну, то в нас тут, знаєте, в нас тут такого вибору вже немає. А у вас тут є там, знаєте, ви собі там розполагаєте своїм цим, знаєте, своїм там, ну, застоллям. Ось таке трошки, знаєте, ну, таке, е, ну, побутове таке наше з вами життя. Так що будемо уважні, тому що їжа має в нас бути в таку міру, щоб нам ще хотілося молитися. І все. Отак, будемо старатися.
Нагородила хтось.